Вітаю вас! Ви на моєму каналі Q-Man. Сьогодні ми починаємо грати в Pic up. Це симулятор, ну, справжнього життя. Так, спочатку нам треба подивитися. Ми бачимо, що у нас є не надто чисті занавески. Їх можна, ага, подвинути. Ліжко. Ага. У нас в лівому углу є голод, жажда і сон. Ага, і карта. Ух ти. Так, ми бачимо, що де ми є, і ще які запчастини, магазин, заправку, покрасочну. І все. Зрозуміло. Так. Мені здається, що вона чимось схожа на, на комп'ютерну ігру My Summer. Ух ти, їжа. My Summer Car. О, сесть. Отак хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Так, ставимо і дивимося, що у нас тут є. Може, ще щось сховане. Духовка. Воно підсвічується, може, вона працює. Ага, відкрилось. А, і все. Більше не можемо зробити. Так, що ми ще можемо? Угу. Це не працює, а це. О! Опа, ми можемо відкрити його. Це можемо відкрити. І ще можемо. Потім отак. Клас. Значить, можна щось туди покласти. А ну-ка, спроб. Ух ти. А ви бачите, воно світло світе. Отак, беремо воду. І що ми бачимо? Ми можемо її бросити. Брос. А що це? Оп, оп. А, крутить можемо. Бросить. Угу. Наша жажда ну, помаленьку за- заповнюється, значить. Е. А, о. Так, а ну-ка, може, реально вийде поставити? О, тут навіть є фізик. А ні, немає її. Бутилка стоїть в повітрі. Так, значить, може, в ящик попробуємо. А ну-ка. Бросить. Почекайте, може. Е, е. Я що, в ящику? Оп. А, ні, не вміщається. Хм. Так, действие. Значить, назад поставимо. Ой, щось воно крутиться, вертиться. Підемо подивимося, що на вулиці. Так, на вулиці у нас бачимо, що літо. О, кстати, тут є оці включателі. О, да, світло горить. Це хорошо. Занавески можна хоп-хоп-хоп-хоп. Так, пішли подивимося. А, у нас в кімнаті таки ще оця є. Це як склад. Пішли подивимося, що тут є.
Да. О, дирка якась. Давай обійдемо. Подив... Ух ти. Ух ти. У нас машина є. Ой, що це? Ну, подивимося, подивимося. Так. Оп, ух ти. Через вікно можна закривати. Ух ти. Угу. Значить, машина не собрана. Ну, хоч деталі якісь є. О, вікно. Вік... Ага, це з кухні йде. Можна було подивитися. Так, і що нам робити? Ага, точно. Ну, люди, які порекомендували мені цю гру, казали, що вона чимось схожа на Май Самер Кар. Якщо ви її знаєте, ну, там треба собирати машину, ходити на роботу, заробляти, купляти запчастини і так далі. Ну, це чимось вона схожа. Ну, ми ж це і бачимо, що бачите, тут куча деталей. Ось машина. Ух ти. Машина двері відкриті. О, угу. Значит, наверное, сісти надо. О, сесть. Вот так. О, немає дворників, зажигання. Ну, вряд ли ми зараз поїдемо. Тому треба вийти. А як вийти? А як вийти? Е, сесть. Е. А тут. О, вийти. Все. Визволились. І так, що ми бачимо? Опа. Це, похоже, топливний бак. Значить, у нього топливо є. Колеса чисті. Ух ти. Ну да, це пікап, значить. Ось колесо. Це домкрат. Домкрат — це щоб машину підставити, наверное, колесо взяти. А, а, ось що вона на бок. Ага, тут нічого нема. Ну, а зараз сразу можна поставити? Не можна. Ну да, це було б нелогічно. Беремо домкрат. І що ми якось? Що ми повинні з ним зробити? Поставити його? Чи що? Ммм, непонятно. Значить, хай тут десь поставимо. Ой. О, покрутимо його. Ух ти. Ручка. О, що? Поднять? Ух ти, воно піднялось. А, я понял, це надо. Отак. Берем. Ставимо під, ні... під нижче машини. Бросить. І піднімаємо. Ох, піднялось. Це хорошо. Беремо колесо і.
М? Що, що, що воно так дергається? І все одно нічого не робиться. Ем, може, треба якісь деталі? Все, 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 успокойся. Може, під друге колесо? Чи під бампер? Наверное, пізніше цим займемося. Зараз будемо з двигуном розбир... розбиратися. Так, що у нас є? Випускний колектор. Що це таке? Ну тут гарно, що хоч підписано, ми знаємо, що робити. Давайте спочатку бампер поставимо. О, воно підсвічується. Це хорошо. Оп, все, бампер стоїть. О, бензиновий бак, каністра. О. А що він? Сесть? Ух ти. Вождение? Ми можемо їздити на ньому. Прикольно. Опа, запустить двигатель. Ой. Ну, можемо поїхати. Дивно, я ж його не за... Ой-ой-ой. Сразу поїхали. Ну, якщо так. Опа. Ай-яй. Надо просто виїхати отсюда. Стоп, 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 стоп. Ай-яй, ай-яй, ай-яй. Бампер відпав. Хм. О, клас. Ми можемо поїздити тут. Ось, значить, як ми должны по цій всій дорогі. Оп, і ще до... Ух ти, склад. А може, щось воно нам дасть? Там подивіться, що це. Ой-ой. Ми ж тра- тратимо паливо, по ідеї, коли отак робимо. Мені треба, наверное, зупинитися. Е, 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 ей, ей. А що це? Пустить? Ой, ух ти. А, це підпорки. Вони не дадуть. Не дадуть машині впасти. Тільки щось не дуже це похоже на. А де я? Ага. Понятно. І що нам робить? Ух ти. Ух ти. Які як телепортація. Вийти. Е, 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 давай, давай. Оп. Встигли. Спігли, надо быстро. А як, а як назад? Як заглушить? Е, що робить? Ми, ми паливо тратим. Що робить? Опа. О, о. Ой, я тільки що бачив заглушить. Де? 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 О, о. Оп, заглушу. Все, все. Двигун. Все, тепер воно паливо не тратить. Це хорошо. Ми знаємо, що ми можемо їздити. <clears throat> Але машину, думаю, нам не просто так дали. Тому, наверное, попробувати її собрати. Так, що це? Інструменти?
Ну, двісті. А, берем. Опа, открыть. Ух ти. Ключі є. Хм, прикольно. Почекайте. А ну-ка. Дивіться, тут же ж є оці. Щоб як прикрутить. А там є ключі. Може, воно відпало від цього, бо ми не прикрутили. Ну, треба назад поставити. Десь хоп. І ще подивимося, може, реально через це. А ну-ка. О, монтаж. Ух ти, да, реально надо було закрутити. Оп, оп. І, і що далі? Да. Отак. А вид. Ух ти. Понь, понь. Все. Закрутили. Це хорошо. Тепер ми знаємо, що. Кстати, а ключ можна по... Ні, немає бросить. Значить, його тільки сюди можна положити. Угу. Закриваємо. Так, що у нас є? Ну, це приборна панель, це понятно, куди ставити. Сюди. Сесть. О, підсвічується. Положить. Почекайте, а нам може і теж прикрутити треба? Ні, не, не підсвічується, значить, ну це монтаж не появляється, значить, не треба. Значить, воно сразу стало. Хм. А руль. О, світиться. Ну. Положить. А може, його треба закрутити? Ну-ка. Ой. Ой-ой, ой-ой. Та що ж таке? Угу. Тоже не крутиться. Понятно. Ну, я думаю, що не просто так же ж тут є різні ключі. Може, давайте ще кілька попробуємо. Сесть. О, монтаж. Е. Угу. Надо було реально прикрутити його. Значить, кладемо так. Сідаємо. Беремо опять руль. Кладемо його. Біжим, біжим, біжим. Що це тільки що було? І отак. Хоп. І все. І ми замонтували. І опа, положили. Так, що ще? Ой-ой-ой. Так, ну більше по ідеї вже нема, що в кабіні ставить. Так що все. Надо з двигуна починати. Так, що ми тут знаємо? О, і ще одна кнопка є, зум. Ух ти. Ми як збільшуємо. Так, що це таке? Ну, це якась баночка з жидкостю. Хм.
Кстати, ми якісь теж бачили банки. Ось. Антифріз. Тормозна жидкость. А, значить, це одна з них антифріз. Це здається, що від зимою, коли, щоб холод, ну, так, двигун заводився. А друга тормозна, щоб тормозити. А це значить, ну, що це треба нам. Але воно ж, бачите, воно ще є. Значить, що правильно? Значить, зараз воно нам ще не треба. Тому давайте дивитися, що вставлять. Так, ну це щось деталі до цього, я думаю, оцього головного. А нам треба брати акумулятор. Ага, підсвічується, це хорошо. Отак, кладемо. Його крутити не треба, ну там прикручувати, щоб він не впав. А ну-ка. Та ні. Не надо. Значить, він буде сам держатися. О, кстати, ось щось здорове. О, радіатор. Опа. Великий. Так, що ще тут у нас є? Помпа. Ну, давайте дивитися, що може буде світитися і ставить. Ага, не видно. Понятно. Значить, не треба. А може тут не всі деталі? І треба буде деякі купити? І ми не зможемо сразу прям. О, о, підсвічується. Действие. Може ще закрутити його надо. Та ні, не надо. А, може як з рулем буде, що надо другий. А ну-ка. О, да, монтаж. Так, два болта на нам надо. Хоп. Вид. А. Оба. І все, закрутили. Тепер він не відпаде. Бо ще не хватало, щоб відпадало. Ми ставимо, воно відпадає. Це вообще буде тоді. І ще один тумблер. А його треба закручувати. Да, монтаж. І що? А, ось. На двигуні прям кріпиться. Вийти. От так. Ну що ж, трошки ми щось поробили. Думаю, звісно, тут їх багато, але може не всі вони. Надо піти кудись поїхати, щоб знати, чи все, чи не все. Так, сідаємо. Підбираємо підпорки. О, десь тут, о. Запускаємо двигун. Е, о, о, їдем. Не їдем. О, поїхали. Ух ти як. Врін-дин-дин-дин.
О, включ... Ви бачили, щось тільки що? Включить світ. А, наверное, коли ніч буде. Кстати, ніч. От дивіться. Вліво. Показує, що зараз чотирнадцята. Сна і голоду у мене, звісно, не дуже багато, але все одно воно забирає. Ну-ка, ще давайте подивимося, що це. Ну, це, по ідеї, мусорки. Ну зачем вони тут вообще? Угу. Наверное, для красоты чи декор. Эй, не надо, не надо. Оп. Сесть. Поднять. І да, далі поїхали. Подивимося, що у нас є далі. Їдем, їдем, їдем. Ух ти, ух ти, тут повороти. О, яма. І, і, куда? О боже. Куди ми попали? О, почекайте, почекайте. Тут щось. Тут щось є. Ви бачили? Руль чи що? Ось, да. Сесть. О, руль, його можна взяти. Це машині буде. Ой, ой-ой-ой, щось таке він не дуже береться. Сесть. А, все, випав. Ну нічого, пізніше. Нам тільки головне отсюда вообще виїхати. Тут виїхати можна? О, ось це як ми сюди заїхали. Значить, нам треба просто виїхати. Виїхати. Давай, ми зможемо. Ми їдемо, їдемо. Виїжджаємо. Капець, конечно, в яму таку здорову попав. Попали, я й не побачив її. Бо я на оцю отвлікся і оцю не. Ой-ой-ой, не побачив. Так, ще будемо дивитися, що і що у нас. Їдемо. Ух ти, яка у нас швидкість. Скільки у нас там у нас вообще показує? Та ні, ну непонятно, скільки ми їдемо, но швидко. Це і так понятно. Тільки куди ми їдемо? Це питання. А ну-ка, на карту. Ух ти! Це значить ми. У нас є, давайте покрасочною. Магазин, заправка. Давайте найближче в покрасочну поїдемо. Подивимося, що вона взагалі з себе представляє. Може, там якісь є люди. Вона, вони нам щось розкажуть, що нам там працювати, допомагати.
По карті. По карті. Сюди? Да, сюди їдемо. Ось іще ями. Тільки вони не дуже такі прям великі, як ті. Тому їдемо, їдемо далі. І хопа. Ух ти, асфальт. Да, нормальна дорога. Реально, ми виїхали. Да-да, тут реально вона показана, я думав, це позначки. Так, і заїжджаємо сюди. О, бачимо будинок якийсь. Поїдемо по ньому. О, тінь. Навіть тінь. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, куди, куди, куди? Подождіть. Так ми можемо реально так. Це що? Якось. А, гараж. Ну-ка, стоять. Так, подивимося, що. Пункт Works. Ну, зайдемо, подивимося в наступному відео. Відео. Дякую, що дивилися мене. З вами Кімен. До зустрічі в наступне відео. І скажіть вам, чи сподобалось це, ця гра, чи ні. Да, дякую.